Байден планує просити 100 мільярдів підтримки і Україні, і Ізраїлю в одному пакеті. На вашу думку, чи підтримають таку пропозицію в Сенаті і Конгресі? Потім будемо розбирати вже детальніше.
В Сенаті, безумовно, там всі, ну, в Сенаті переважно абсолютно більше сенаторів, всі демократи та більшість республіканців підтримують це. І там ніяких з цим проблем немає. В Палаті представників ситуація інша, тому що в Палаті представників є велика ультраправа частина республіканської фракції, так би мовити, от фракція у фракції, яка налічує, ну, від 90 до 104 депутатів республіканців з 220, 221. Чому від 90 до 104? Ну, це якщо рахувати по їхніх голосуваннях, як вони голосують. І ця фракція наразі вона дуже впливова, вона от протискає свого кандидата спікера Джима Джордана, який вчора не був обраний. Він от якраз зараз там має розпочатись наступний раунд голосування. Джордан є категоричним противником допомоги Україні, як і його ультраправі друзі.
Так, це правда. І консерватори в Палаті представників.
Великі складнощі, якщо, скажімо.
Ні, вже чуємо вас добре. Так, якраз хотіла вас про це питати, що Джордан, який є головним кандидатом на посаду наступного спікера, він скептично ставиться до допомоги Україні, як ви сказали, і консерватори в Палаті представників вимагають, щоб пакет допомоги Ізраїлю не був прив'язаний до подальшої допомоги Києві. То що тоді очікувати? Залишиться в одному пакеті, роз'єднають, чи це може якось вплинути на обсяг допомоги Україні?
Справа в тому, що я би сказав, що не консерватори не підтримують, а саме ультраправі, тому що реальні консерватори, яких там, на жаль, є не так багато, такі класичні консерватори, ну такі, наприклад, як голова комітету з міжнародних справ Палати представників, республіканець Маккол. От він класичний консерватор, він абсолютно підтримує, щоб був єдиний пакет допомоги і Україні, і Ізраїлю, і Тайваню, і ще щоб там були гроші на посилення південного кордону Сполучених Штатів. Але в республіканській фракції от є приблизно їх близько 100 ультраправих. Це не консерватори, це саме ультраправі. Вони значно правіше будь-якого консерватизму. Я би їх ніколи консерваторами не називав. Вони усі є супротивниками допомоги Україні. І справа в тому, що дуже багато залежить від того, хто буде обраний спікером. Тому що регламент Палати представників такий, що спікер вирішує, які законопроекти включаються в порядок денний, які законопроекти і коли голосуються, в якій редакції. І якщо, скажімо, спікером буде Джордан, то це Треба дивитись на цю реальність такою, як так, от бачите її такою, яка вона є. Він не буде ставити допомогу Україні на голосування. Це просто це, тому що він є супротивником допомоги Україні. І процес буде значно ускладнений, тому що треба буде, скажімо, Палата представників приймає якусь версію законопроекту, яку республіканці лише за яку голосують, а потім це йде в Сенат, Сенат приймає свою версію, скажімо, яка містить допомогу Україні, це повертається в Палату представників, і це значно ускладнює все. Є інший варіант, якщо, скажімо, така людина, як Джордан, буде спікером, можна включити в порядок денний палати розгляд законопроекту, який спікер не хоче розглядати, але якщо зібрані підписи 50% плюс один, наразі це 217 депутатів палати, що от вони бажають розглянути законопроект, який спікер не ставить до порядку денного. Ще така от можливість є. Але наразі спікера немає. Коли він буде, невідомо.
А от скільки, так, якраз хотіла спитати, скільки ми будемо чекати, як це може позначитись на Україні?
Це залежить виключно від республіканської фракції, тому що вона розколота. І наразі ультраправі вони протискають Джордана, але от вчора йому не вистачило 20 республіканців голосували проти нього. Усі демократи голосували за свого лідера, лідера своєї фракції Хакіма Джефріса, їх 212. А 20 республіканців, вони не голосували за Джордана, але вони не голосували і за Джефріса, вони голосували просто висували інших республіканських кандидатів. Ну, таким чином, Джордан не набрав 217 голосів і не був обраний, він набрав 200. Сьогодні буде у нього ще одна спроба. І я, що я можу сказати, що шалений дуже тиск з боку ультраправих на цих поміркованих республіканців, щоб вони проголосували за Джордана, хоча, наскільки можна зрозуміти, він все одно не буде обраний і в цьому другому турі, тому що йому знову не вистачить голосів. Що може бути, демократи пропонують як компроміс змінити регламент палати, щоб тимчасово виконувач обов'язки спікера мав можливість фактично виконувати повноцінно обов'язки спікера, ставити на голосування законопроекти, щоб палата могла займатися тим, чим вона має займатися, тобто приймати законопроекти. Але поки що це знову-таки це не знаходить поки що підтримки у республіканців. Тому абсолютно все це не передбачувано. Звичайно, що це погано відбувається на всьому, не лише на допомозі Україні, тому що просто американський парламент, Конгрес є наразі нефункціональним, тому що він двопалатний, одна палата не функціонує, палата представників вже третій тиждень немає спікера, і вона нічим не займається, окрім того, що от вона вибирає спікера. Республіканці мають таку малесеньку більшість в 5 голосів, вони не можуть домовитись між собою, і водночас ніхто з них не хоче йти на якусь коаліцію з демократами, скажімо, шукати може якусь компромісну фігуру, тому що спікером не обов'язково має бути депутат, це може бути людина взагалі, яка не є членом Конгресу. Ну, от, скажімо, знайти якусь компромісну фігуру, яка би влаштувала і демократів, і принаймні частину республіканців. Поки що про це теж не йдеться. Тому скільки це буде продовжуватись, наразі невідомо. Я би лише дуже хотів сподіватися, що така людина, як Джордан, все ж таки спікером не буде. Тому що це не лише ускладнить виділення асигнування допомоги Україні, це просто буде в Сполучених Штатах перманентна криза, тому що в парламент, Конгрес, він як не є функціональним сьогодні, так він і не буде функціональним, тому що за керівництво Джордана Палата представників вона просто не буде займатися реальним прийняттям законів, тому що законопроєкт, який можна перетворити на закон, він може бути лише двопартійним, тому що мають ухвалити дві палати в Сенаті. Всі законопроєкти приймаються на двопартійній основі, інакше неможливо. В Сенаті потрібно 60 голосів, щоб прийняти будь-який законопроєкт. А, скажімо, у демократів в чинному Сенаті 51 місце, у республіканців 49. Тобто там партії повинні домовлятися, знаходити якісь компроміси. І якщо при цьому Палата представників буде займатися тим, щоб приймати лише те, за що голосують республіканці, це ніколи не буде проходити через Сенат. І от буде така перманентна велика криза. І дуже хотілося б, щоб цього не було, щоб якийсь був знайдений компроміс. А принаймні один з цих компромісів, я думаю, що найбільш реальний, це те, щоб змінити регламент і дати можливість виконуючому обов'язки спікера не лише церемоніальні функції виконувати, та не лише головувати от по голосуваннями по процедурних питаннях і по виборах нового спікера, а мати повноваження такі, як має спікер.
Почули. Ще таке питання більш глобальніше, можливо, якщо подивитись на цю проблему трішки інакше.
Якщо можна коротко, ось дивіться, деякі експерти хвилюються, що Україні, можливо, менше тепер будуть приділяти увагу, менше будуть допомагати, що, можливо, Путін це і навмисно використав і доклався до цієї війни в Ізраїлі, тому що він там починає тепер зараз і нову наступальну кампанію про Авдіївку ми розповідаємо, і підриву можливостей США щодо допомоги України. А інші кажуть, що не варто хвилюватись, тому що побачили, як і Іран себе проявив, Росія вкотре себе проявила, то тепер ось Штати і взагалі світ має більш глобальніше викорінити цю проблему, цю вісь зла. Просто виділити ці всі, приділити увагу і кошти для того, всі ресурси для того, щоб більш глобальніше підійти до вирішення цієї проблеми.
Ну, дивіться, американські ЗМІ, звичайно, вони після 7 жовтня, починаючи з 7 жовтня, вони, я би сказав, вони 95% площі в газетах і часу на телебаченні вони приділяють тому, що відбувається в Ізраїлі. Ну, це природні, напевно, закони журналістики, тому що ЗМІ пишуть та показують те, що привертає найбільшу увагу, от саме сьогодні. Але, от, скажімо, вчора Україна вперше застосувала ракети «Атакамс», і всі американські ЗМІ про це повідомили. Тобто абсолютно не можна сказати, що Україна якось зовсім зникає з радарів ЗМІ. Ну, те, що про Україну пам'ятають політики, це безсумнівно. Тому що навіть вчора, коли, скажімо, демократи висували в спікери Хакіма Джефріса та конгресмена Гулар, який його висував, він саме про допомогу Україні казав, що якщо ми хочемо, щоб нас поважали наші союзники і мали до нас довіру, то ми маємо якомога швидше брати спікера, який забезпечить затвердження допомоги і Україні, і Ізраїлю. Політики, звичайно, про Україну пам'ятають. Я абсолютно з вами згоден, що з цією віссю зла, яка бореться з демократичним світом, яка бореться з цивілізованим світом, треба з нею щось робити. Треба її обмежувати, треба її затискати, треба створювати такі умови, коли б вона принаймні поступово зникала. Тому що якщо буде робитись протилежне, тобто якщо ця вісь зла буде нав'язувати свої умови цивілізованого світу, буде нам всім дуже погано.
Ну і у нас з Ізраїлем зараз, от якщо говорити, наприклад, про ту ж Росію, то спільні вороги. Дякую вам за включення. Спасибі за ваш коментар. Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.